Привіт, друзі! Ви на каналі Western Bid U A. Мене звуть Вікторія Жидок. Я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру в С Ш А. І сьогодні ми поговоримо про ситуацію, з якою стикався чи не кожен продавець на Etsy. Я впевнена, що у всіх є лістинги, які ви виставили, а вони не продаються і лежать мертвим грузом. Ані візитів, ані лайків, ані продажів вони просто не зайшли. Я такі лістинги називаю для підтримки асортименту в магазині. Тому далі я поділюсь своїм власним досвідом щодо цього, що я роблю з такими лістингами та чи можна виправити ці мертві лістинги. Ну а щоб в подальшому не пропускати цікаві теми щодо роботи на Etsy, не забудьте підписатись на наш канал і обов'язково натисніть на дзвіночок. Ну а вподобайка від вас – це знак для мене, що відео було корисним для вас. Ну і хочу почати з того, що цілком нормально взагалі мати лістинги товарів, які не продаються. Е, ну, це ніяк е, не шкодить ні рейтингу, ні репутації вашого магазину. Насправді у більшості продавців є лише декілька товарів, які виконують всю важку роботу і як локомотив тягнуть весь магазин за собою. У всіх, звісно, різна кількість товарів. Ну, якщо говорити загалом, то товари-локомотиви – це десь до двадцяти відсотків від загальної кількості товарів у вашому магазині. Уявіть? А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас так? Алгоритм Etsy надає перевагу лістингам з хорошими показниками якості, тому природньо, що вони відображатимуться в пошуку частіше, ніж лістинги з гіршими показниками. Це ще раз говорить про те, що показник якості має вирішальне значення при ранжуванні товарів в пошуку на Etsy. Але чи можна якось покращити цю ситуацію з такими лістингами? Ну і забігаючи наперед, я хочу сказати, що ці лістинги дійсно можна розшевелити в більшості випадків. Ну а коли я вже розумію, що перепробувала все, а жодного результату немає, то я просто видаляю такий товар і виставляю його повторно як новий лістинг. Але це вже крайній варіант. Ну а перед тим в мене є свій алгоритм, щоб спробувати все ж таки оживити лістинг. Ну і перше, з чого потрібно почати, це запитати себе дуже чесно. А хтось взагалі шукає те, що я продаю? Чи є попит на цей товар? Бо буває так, нам здається, що наш товар такий класний, милий, естетичний, але Etsy працює не так. Алгоритми платформи не оцінюють ваші особисті смаки і вподобання. Вони просто показують товари у відповідь на пошукові запити користувачів.
Незалежно від того, наскільки гарний ваш товар, якщо його ніхто не шукає, його ніхто і не купить. Ну, наприклад, ви пропонуєте ось такі кастомні срібні каблучки. Попит на них є, але щоб знайти саме цей товар, покупці можуть використовувати різні пошукові запити. Наприклад, пошуковий запит Custom Silver Ring, бачимо, що протягом останніх тридцяти днів шукали не дуже часто, а конкуренція по ньому дуже велика, і пройти по цьому пошуковому запиту буде дуже і дуже складно. А от якщо для прикладу ми використаємо синонім до Custom Silver Ring і детальніше опишемо цю каблучку, то це буде срібний перстень, печатка і пошуковий запит, відповідно, Custom Signet Ring. І тут е, пошукових запитів набагато більше і конкуренція зовсім маленька. Відповідно, можемо зробити висновок, що на початку заголовка лістингу краще використати пошуковий запит Custom Signet Ring, бо він користується більшим попитом. Ще маю інший приклад, коли зміна позиціонування продукту також допомогла розширити лістинг. Моя знайома колега продає в'язані чохли на чашки ось такого типу, дуже гарні, дуже стильні і милі, милі, але за прямим тегом Crochet Mug Sleeve дуже мало пошуків. І ми вирішили переорієнтувати її товар під запит Eco-Friendly Gift for Coffee Lovers. І от тоді пішли і перегляди, і продажі почались. Як висновок можемо зробити, що перш ніж щось змінювати, переконайтеся, що цей товар взагалі шукають. Наступним кроком потрібно відповісти на питання, а як ваш товар виглядає серед конкурентів у результатах пошуку. Бо якщо перше фото лістингу не чіпляє погляд покупця, він просто її не побачить і не помітить. Etsy – це візуальна платформа, де фотографії і відео відіграють ключову роль. Тут е, зображення дорівнює першому враженню. І наше завдання зробити так, щоб фото одразу викликало емоцію, щоб покупець подумав: о, що це? Я хочу це роздивитись ближче, і клікнув на ваш лістинг. Саме фотографії мають конвертувати в продажі. Ось в цьому відео я дослідила десять типів фото, що продають на Etsy. Взагалі фотографії та відео товару мають допомагати краще зрозуміти товар, бо онлайн-покупець не має можливості відчути ваш товар на дотик, приміряти його, понюхати і так далі. Тому подбайте, щоб ваші фото максимально відповідали на всі можливі питання, які б хотів задати потенційний покупець про ваш товар. Особисто я взагалі роблю декілька однакових лістингів, але в кожному змінюю головне фото. Це гарна можливість протестити різні фото, фото і зрозуміти, яке все ж таки краще заходить покупцям. Проте Із зміною головного фото товару потрібно бути дуже обережними, бо в мене була інша не зовсім приємна історія, коли я вирішила змінити головне фото товару, бо я отримала нові фото з фотосесії, мені вони здались більш гарними. Проте я дуже помилилась, і лістинг поступово скотився, і я досі не можу досягти збільшення трафіку на нього. Робимо висновок, що не потрібно чіпати лістинг, якщо він гарно продається. Наступним кроком є правильна стратегія ціноутворення. Бо якщо ви неправильно визначите ціну, це може стати причиною, що лістинг погано ранжується. Насправді покупці на Etsy дуже чутливі до ціни товару. Ціна вашого продукту повідомляє покупцю підсвідомо багато інформації про ваш продукт. Ну, наприклад, якщо ваш товар сприймається як дешевий, то це буде сигналом для покупця про те, що він може бути поганої якості. Якщо ж навпаки ваш товар сприймається покупцем як дорогий, тоді цей кастомер просто проігнорує його та перейде до пошуку інших товарів, доступних в межах його бюджету. Щоб правильно визначити ціну на товар, ви маєте враховувати собівартість товару, непрямі витрати та обов'язково час, який ви особисто витрачаєте на виготовлення, ну, якщо це мова про хендмейд, а також проаналізувати середню ціну у вашій ніші. Також при формуванні ціни не забудьте про вартість доставки. Іноді буває краще зробити фіксовану вартість доставки, а іноді гарно працює free shipping, але знову-таки це буде залежати від середніх цін в ніші в вашій категорії товарів. Ну і останній крок, щоб спробувати розшевелити мертві лістинги, це, звісно, S E O. Ну, багато хто з вас може сказати, що потрібно було починати саме S E O. Потрібно змінити теги, переписати заголовок і все запрацює. Все це правильно, але насправді це останній крок, лише якщо нічого з того, що ми з вами вже говорили вище, не спрацювало. І робити його варто лише тоді, коли ви вже протестили попит, поліпшили фото, перевірили, чи скоригували ціну. І далі має минути час, мінімум шістдесят-дев'яносто днів, щоб побачити результати. І лише якщо нічого з цього не допомогло, можна оновити S E O, змінити ключові слова в заголовку, тегах, змінити опис, але не змінюйте S E O в товарах, які вже добре продаються. Це золоте правило. Отже, успіх на Etsy – це не магія, це не про те, щоб завантажити товари, сподіватись на диво. Це як науковий експеримент. Ви ставите гіпотезу, тестуєте, спостерігаєте і робите висновок. І ще раз, і ще раз, і ще раз. Спочатку перевіряємо попит, потім фото, далі ціна і лише після цього S E O.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих кроків для вас був найбільш неочікуваним. Можливо, у вас є власний досвід. Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося реанімувати ваші лістинги. Поставте лайк, якщо це відео було вам корисним. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. На цьому каналі ми говоримо про все, що допомагає українським продавцям зростати на Etsy, Shopify, Amazon та інших майданчиках.